Всім привіт! І в цьому відео я вам розповім про те, як створити топове прев'ю за п'ять хвилин. Зараз розповім. Так. Я хочу створити прев'ю про губку Боба для відео про губку Боба. От. Для цього нам потрібен губка Боб, відповідно, і просто пишемо в Гуглі SpongeBob і шукаємо картинку, яка нам підходить. Ну, мені оця, наприклад, підходить. От тут уже картинка з видаленим фоном. Тобто ми можемо її просто отак от зберегти зображення, і воно збережеться. А якщо, наприклад, вам та картинка, яка вам потрібна, вона не в P N G, тобто вона має задній фон, як оця, наприклад, то ви так само і зберігаєте, зберегти зображення як, і заходите на оцей сайт, Remove Background, на оцей сайт, коротше, заходите. Просто пишете в Google Remove Background, і це перший сайт, який вам вибиває. От. Сюди Upload Image закидуєте, ну, розбирається. Тобто сайт дуже інтуїтивно зрозумілий. От, маємо фотку губки Боба, і після цього що робимо? Заходимо на сайт Canva. Canva — це такий прикольний сайт, я на ньому створюю прев'ю, бо тут, ну, тут багато різних вже завантажених сюди цих задніх, задніх фонів. Ну, коротше, я вам покажу. Тобто в процесі ви зрозумієте, чому я користуюся саме цим сайтом. От тут відео, на оце заходите відео. На сайті Canva реєструйтесь спочатку, тут можна швидко зареєструватися і потім заходити після реєстрації отак у відео, і тут ми будемо створювати наше прев'ю. Так, upload. Ну і закидуємо нашого цього губку Боба. Зараз закинемо. Ем, так. Завантаження. SpongeBob. От. Е, все закинули. І отак от просто перекидуємо його. Ну, потім вже можна буде його налаштувати, зробити більше, меншим, як нам там підійде. Так, текст. Треба якийсь текст ще додати. Add a heading. Оце от. І пишемо. Найкращий. Найкращий, от. І десь тут додаємо. Так от. Так от збільшувати мож, можна так покрутити. Так, найкращий. І, і давайте ще якийсь фон задній додамо. Так, в Elements заходимо. І тут пишемо Blue Background. Так, зараз. Blue Background.
У фото і шукаємо те, що нам підійде. Це програма платна, тобто тут є картинки, які можна, ну, які платні, тобто які ви не можете використати. От. Тут, бачите, от таке от з'являється. Тобто це не можеш використати. Але є і безкоштовні, тобто ті, на яких не намальована оця корона. Тобто це можемо використати. Це такий більш-менш непоганий. Ем, отак от. В принципі, нормально. Можемо і такий використати. А можемо написати Sea background, чи ще там щось, що нам підійде по, ну, по тематиці, по тематиці, що нам підійде. Бо губка Боб — це щось таке пов'язане з морем, там, знаєте, з водою. Тобто звідси ще можна щось обрати. Тобто оце, наприклад, підійшло б, оце теж, хоча це платне. Оце так само, тобто, ну, що вам там треба, те і обирайте. От. Тепер давайте налаштуємо текст. Тобто спочатку змінимо шрифт або колір. Давайте колір спочатку змінимо. Колір нехай буде жовтий. Отакий, типу. Або такий. Давайте такий, більш яскравий. І тепер перейдемо до шрифту. Е, так, сюди. Так, я би радив користуватися шрифтом, я зараз покажу яким. Ем, Rubik, оце класний шрифт. Оце класний шрифт. Взагалі на цьому сайті, ну, в цій програмі є дуже багато різних шрифтів, тобто можете подивитися, як, як їх багато. Можете собі обрати, який захочете з всього цього різноманіття. Але я користуюся шрифтом Rubik, бо він, типу, працює з кирилицею. Тобто більшість шрифтів, які тут знаходяться, вони не, не, ну, не підтримують українську абетку, а цей підтримує. І він досить прикольний. Тобто є багато різних, отакий є, отакий, тобто отакий, отакий. Тобто можете собі обрати, який вам до, ну, до тематики підійде. Мені для губки Боба якийсь я зараз знайду собі, який треба. Отакий, в принципі, підійде. Такий шпаристий, та який губка Боб. Отакий підійде. Так, можемо збільшити трохи. Можемо губку Боба трохи збільшити. Ось так от. І тепер давайте копіюємо це. контрол C, контрол V. Так. І пишемо. Так. Пишемо мультик. От. Найкращий. Найкращий мультик. От. Так, от давайте тепер якось під не посередині воно буде. Отак, тут є лінія, яка показує, щоб можна було посередині їх поставити. От бачите, лінія така з'явилася. Так, ми посередині їх поставили. Можемо збільшити ще, ще сильніше збільшити.
Отак от. Ем, так само це ще можна налаштувати, тобто можна додати отак от, зайти сюди в ефекти, додати їм, ну, що завгодно, можна тінь додати, можна так зробити, можна е, оці лінії додати, можна глічем зробити, можна неоновими їх зробити. Тобто можна, ну, що захочете, обирайте. Але я хочу додати outline. Я би хотів білим. От. І хотів би трохи зменшити, от, на двадцять. І я би хотів би, може, змінити тут колір цього на якийсь блакитний, може. Отак може. Отак ніби непогано, хоча не знаю. Можна поекспериментувати, можна, наприклад, тінь дати їм. Не знаю, можна їх світлими зробити, такими типу. Тобто, ну, залежить від того, що вам більше подобається. Можна ще різні якісь е, е, додати, ну, що вам підійде. Тобто, якщо це губка Боб, то можна додати щось типу бульбашок, чи що там, чи якихось, е, щось так само пов'язане з, з водою, щось типу того. Можна отак от Bubbles, отут в графік зайти і тут обрати, які вам підійдуть. Тобто, який би мені підійшов, наприклад. Ем, ну, оце, наприклад, підійшло би, воно безкоштовне, тобто можна отак от закинути. Можна отак закинути. Ну, звісно, це треба буде назад якось. Так, layer, send to... Та отак. Отак можна, так воно поліпше трохи виглядає, мені здається. Ну, тобто, отак от можна експериментувати, можна... Я б змінив все-таки, мені здається, що ліпше отак от воно виглядає. Без оцього. Та, отак от десь. Мені здається, воно так ліпше виглядає. Тобто так можете експериментувати, загалом можна вище, нижче. Тобто, ну, все залежить від того, що ви хочете. Я би поменше це створив. Якось не так, якось отак, типу. Ем, якось, може, отак би зробив. Так, і це все назад відправив би. Layer. Так, давайте ще раз.
Відправилось, так? Да? Ще тут лишилось. Отак. Так, по-моєму, поліпше виглядає трохи. Отак би лишив би. В принципі, так воно вже більш-менш. Так от можна створити. <clears throat> Ну, от ви, коротше, зрозуміли, як можна досить швидко створити хороше прев'ю. Тобто, ну, все залежить від вашої тематики. Тобто, якщо у вас тематика не губка Боба, а там відео про, не знаю, там, якогось співака, то там можете цього співака поставити, написати якийсь текст, пов'язаний з цим, ну, з, тем, з тематикою відео, і якийсь фон так само, який вам підійде, тут можна знайти в, отут. Ну і так само, там, якщо ще з якоюсь там особистістю пов'язане, то так само її вставляйте, додаєте текст і задній фон, який вам підійде. Якщо це про якусь відеогру, то так само персонажа якогось з цієї відеогри додаєте тексти, такі знаходите, якийсь шрифт підходящий, кольори до шрифту, задній фон, і отак от. Ну, я сподіваюся, ви зрозуміли, по якому принципу ці прев'ю можна створювати. Так, ці прев'ю, вони не є, якби не є ідеальними, не є там десять з десяти прев'ю, але вони досить непогані і досить швидко їх можна зробити. Тобто оце прев'ю можна спокійно за п'ять хвилин зробити, якщо не ще швидше. От. Тому, що можна сказати? А, і ще, ще треба, я ледь не забув, як це зберегти, так? Для того, щоб зберегти те, що ми зробили, треба зайти в сюди Share, Download, е, отут JPEG, і отут Download натискаєте. От. І після цього, ну, воно зберігається прев'ю ваше на комп'ютері. Тобто потім вже можете для своїх відео його використовувати. Ну, ось і все, в принципі. На цьому я можу і закінчити дане відео. Дякую за перегляд. Всім щасти.